У той час, як шістдесят шість відсотків українців вважають, що е, війна закінчиться як мінімум виходом на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що думають з цього ж приводу європейці? А європейці, як виявилося, не такі оптимістичні за нас, як ми самі. Ну, вони взагалі колись вважали, що Київ впаде за три дні разом з американцями. Але тим не менше, хоч вони часом і помиляються, цікаво було б знати, що вони вважають е- про це. І от проведено дослідження, газета Guardian, британська, е- його оприлюднила. Виявляється, що лише десять відсотків європейців вважають, що війна закінчиться перемогою України на полі бою. В той час цілих двадцять відсотків, ну хоча все рівно далеко не більшість, прогнозують перемогу Рашки, наших ворогів. В той же час е- найпоширенішою думкою, яку поділяють тридцять сім відсотків респондентів в різних країнах Європи, це те, що війна закінчиться компромісним врегулюванням. Деякі країни більш е- на це схильні, деякі е- менш схильні, але тим не менше цілих тридцять сім відсотків вважають, що буде якийсь мирний договір і, ну, компромісне врегулювання – це що? Це коли е, одна сторона поступається чимось одним, інша іншим, і е, виходять на якусь середину. Ну, звичайно, це має бути не зійтися посередині, заглянувши в очі Путіну, це повинно бути професійні переговори, які не допускають всякого гендлювання, тиску і так далі з боку нашого ворога, який до нечесних методів дуже звик. Ну, але, е, тим не менше, ось е, так це бачать європейці. І, ну, я думаю, що принаймні е, цю точку зору нам варто приймати до уваги, тому що е, одне діло те, що бачимо ми, бачимо ми дуже емоційно, вони, звичайно, дивляться на нашу війну менш емоційно і е, дивляться, так би мовити, збоку. Іноді на щось варто подивитися і збоку.